В Маріуполі розкажи, будь ласка, яка ситуація? У соцмережах ми давали твій пост, де ти писав про те, що люди живуть, а поряд чутно постріли. Зараз така сама ситуація?
Ні, зараз тут тихо, спокійно. Взагалі я хотів сказати, що це така досить банальна ситуація для Маріуполя, що десь йде обстріл і це чутно в місті. Тобто, ну, це не новина як такова. Люди звикли до цього, вони навіть не озираються і не дивляться в ту сторону, звідки ці звуки доносяться.
Просто виглядає так, що люди призвичаїлися до цього.
Так і є.
Розкажи, будь ласка, ти поїхав у Маріуполь з якою метою?
Не скажу.
Тобто цього знати не можна?
Ні, не треба.
І ще таке запитання. Кілька волонтерів в нашому ефірі говорили про те, що от зараз українці у зв'язку з тим, що начебто перемир'я, українці не дуже активно зараз перераховують гроші на допомогу армії. Чи така сама ситуація у тебе?
Так, дуже, дуже сильно впала допомога людей, ну, але це має пояснення досить економічного порядку. Тобто людей зараз не все в порядку з грошима. Це не тільки справа в тому, що вони припинили перераховувати кошти. Важко всім. І деякі, мабуть, вже вважають, що перемир'я, закінчилася війна. Це вже така традиція, як тільки у нас перемир'я, надходження так, разів 4 і менше.
Ми кілька днів тому якраз говорили із представником донецької міліції, які базуються у Маріуполі. Він розповідав нам про те, що у місті будують укріплення, щоб з боку моря не змогли до нас агресори підійти. Чи бачив ти це?
З боку моря не бачив, щоб не був там просто, але в цілому Маріуполь, він, мабуть, так, дійсно, він з усіх інших, з-поміж усіх інших міст, він найбільш укріплений. Здається, мені так це.
І чи багато там зараз от людей у формі, які могли б захистити місто в разі чого, не дай Боже?
Ну, чесно кажучи, так от людей в формі по місту я не бачив сьогодні день, коли там був, так, ну, там в якомусь великій якійсь кількості. Бо, ви знаєте, мабуть, це пов'язано з тим, що в Константинівці відбулося. Взагалі дуже сильно обмежили військових, дуже багато з'явилося бюрократії, дуже багато бумажок, дуже багато перепон з виїздом, в'їздом і в зону, і на бази, і з бази. Ну, дуже зараз незадоволені військові тими обмеженнями, які вводяться після тої ситуації в Константинівці. Дуже незадоволені.
А що мається на увазі ця бюрократія? Можна розшифрувати, пояснити?
Там, наскільки я зрозумів, я щойно розмовляв, наскільки я зрозумів, з завтрашнього дня там вводяться якісь нові умови. Це нібито і заборона на в'їзд-виїзд чи в сектор М, чи взагалі по АТО всіх машин, які не приписані до військових частин, в тому числі і ті, які волонтери дарували. І ну, щось таке. От. Багато було емоцій у людини, з якою я спілкувався. Подивимось завтра, що з того станеться. Сподіваємося, що не буде цього.